Зять мій думав, що попав в рай. О, що ми з донькою пережили, не прощу йому ніколи. Якби не його походеньки, то вона б так швидко й не згасла. А тепер отакі справи, що з раю або йдеш, або йдеш. Я все Зої говорила, що вона його надто любить, надто ідеалізує, надто романтизує, надто довіряє. А Іван те все під ноги. Маленькій Софійці й двох не минуло, як він почав свої походеньки. В цьому я певна, то лиш Зоя на все очі закривала та говорила, що він як не у відрядженні, то на нараді з шефом допізна. А де ж ваші гроші? Питаю я в доньки. Як він так багато працює, то чого ти в мене зичиш гроші? Мамо, бо він працює на перспективу, а поки з грошима проблеми. Мені хотілося її отак взяти і добряче струсунути, аби вона прокинулася від цих чарів, від цього сну, від цього запаморочення. Та де? Любила. А як їй Любаска прийшла і в очі все сказала та фотографії показала, навіть тоді мовчала. Думаю, що вона йому й слова не сказала, напевно, не хотіла від нього почути те саме. Не стало моєї Зіни навесні, а зятьок вже іншу веде до хати. Каже, що розпишеться восени, щоб я Софійку не настроювала проти тьоті Влади, щоб дитина звикла до цієї жінки. Я вам дитину не віддам, я сказала твердо, ні тобі, ні тій. Софійка не потрібна, не дам ще й цієї моєї кровиночки кривдити. Що ви там драматизуєте? Я свою доньку люблю, і вона житиме зі мною, а не з такою, як ви. Ще мені сміє зауваження робити. Яка самовпевненість! А Софійка вже величенька, як не як перший клас, вже все знає, що відбувається. Сидить у мене допізна і не хоче йти до батька ночувати. Там та тьотя Влада, вона мене зовсім не любить, каже мені. Знаєте, як те мені чути? Я ночами не знаю, де себе діти, бо не можу нічого зробити. Батько ж. Я вирішила діяти. Пішла до тієї Влади та почала розмову. Сама знаєш, що Івана поки докори сумління гризуть, і того він доньку біля себе тримає. Як на мене, то хай би й далі гризли. Але я хочу дитину виховувати, тому якби я тебе не не любила, але давай ти з свого боку про це з ним поговориш, а я з свого, і всім буде добре. А в тої аж очі засвітилися. Я попала в ціль. Не хоче вона падчериці, свої хоче мати, бо ж уже роки з Іваном вештається. Що Іван прийде за онучкою, а я все кажу, хай дитина буде в мене. Бачиш, як допізна сидить, недобре їй там у вас, зі мною вона хоче бути.
Софійка мені не раз каже, що твоя Влада її не помічає, не спитає, чи дитина їла, чи пила, лиш коли ти приходиш, то сюсюкається. А що буде далі? Не ваша справа. Як будете лізти й далі, то взагалі дитину до вас не пускатиму. І кому від того буде краще? Ти хоч інколи головою думай. Образилося, цабе. Кілька днів до мене Софійка не приходила, то я її після школи чекала і так кількома словами перемовлялася, чи все у неї добре. І ось тут почалося. Дитина вдома на нього ображається, Влада дується, і він посередині. О, жінка то не любаска, що там змовчить, а там вдасть. Вона вже хоче мати права, хоче мати слово. І в якийсь момент з Влади те слово й полилося. Що вона там говорила, я не знаю, але привів до мене Іван онучку і весь геть з лиця. Певно, думав, що його Влада то з якогось іншого тіста, а то як усі. Софійка каже, що вона зібрала речі і поїхала геть, і тепер вони тільки з татом удвох. Не знаю, хто його нарозумив, щоб онучка до мене приходила знову, але це на краще. Підпишись, підтримай українськомовний контент.